А ви знали, що можете отримати грант від держави на розвиток або відкриття власного бізнесу? Зараз я хочу вам розказати, як цей процес пройшов в мене.
На підготовку бізнес-плану у мене пішло пара днів. Найлегше далися цифри, а ось текстова писаніна була важче. Допомогла наша CRM-програма і мій 15-річний досвід в б'юті. Отже, підготувавши все, відправляю заявку на грант 25 квітня. І через 5 днів мені прийшло повідомлення його доопрацювати, бо деякі пункти їм здалися не зовсім зрозумілими. На це дається 15 днів. Після внесення змін відправляєте оновлений бізнес-план і чекаєте запрошення на співбесіду, яка відбувається по Zoom-конференції з співробітниками центру зайнятості. По часу приблизно 15 хвилин. Всі питання по вашому бізнес-плану. Основна мета – зрозуміти, чи компетентні ви. Відповідь згідно схвалення гранту центр зайнятості не надає. На електронну пошту вам прийде повідомлення, і очікувати його треба буде приблизно 3 тижні. Якщо все зроблено вірно, то ви отримаєте ось такий лист. Потім у вас є 20 днів, щоб відкрити рахунок в Ощадбанку, куди перерахуються кошти одразу всієї суми. Отже, на весь процес від подачі бізнес-плану до отримання коштів в мене пішло майже 3 місяці.